Ми з вами люди дорослі усі, і ми розуміємо, що кожен із нас в житті стикався із такою, хотів сказати проблемою, але не можу сказати, що це проблема, із такою ситуацією, як побачення. Ну от всі ходили на побачення.
Так це ж прекрасно, чому ж це проблема?
Дивись, от буває приклад, а для декого це проблема. Тому що для декого проблема там про себе розповідати, що треба справляти гарне враження. Це ж хто як ставиться до побачення.
Мені здається, що взагалі от під час цих побачень стільки казусів трапляється іноді, що можна книгу видавати, ну, якусь таку гумористичну. У мене було побачення, коли хлопець розповідав годину про те, як різати правильно буряк, щоб він не пустив сік. От таке було, ну.
Який, ти бачиш, хазяйновитий, готує правильно. Які найгірші побачення бували в українців, дивимося у рубриці «Що скажете?».
Привіт, це рубрика «Що скажете?». Сенсаційні історії та гарячі обговорення на вас чекають просто зараз. Сьогодні у випуску три супертеми. Ми покажемо дівчину, яку ніби гаманець використали на побаченні, та обговоримо ваше найгірше побачення.
Ну, давай. Викладай копійки свої.
Покажемо, як собака ледь не спалив квартиру, і з'ясуємо, як пустують ваші домашні улюбленці.
Копала нору в лінолеумі.
Покажемо жінку, яка за день 919 разів зайнялася коханням, і з'ясуємо, яка оптимальна частота сексу для вас.
Декілька разів на день.
На цю подію ми збираємося із найприємнішими сподіваннями. Та інколи це буває просто жахливо. Це про побачення. Американська пара познайомилася в інтернеті. Хлопець запросив дівчину в кафе і попросив, аби вона заїхала за ним додому. В закладі він замовив лише, уявіть, 100 сендвічів тако. І неочікувано повідомив, що забув гаманець, і попросив обраницю заплатити. Забаганка хлопця коштувала дівчині $150. Доки пара чекала замовлення, він натхненно розповідав про свою колишню. Їсти вирішили в будинку хлопця, і там доєднався його батько. Тоді терпець дівчини і увірвався, повідомляє Fox News. А яке найгірше побачення було у вас?
Ну, пішли в кінотеатр, але я сама за себе платила за білет. Він мене пригласив сам, але він потім каже: ну, давай, викладай копійки свої.
Фото прислала, вот так от, думаю, нормал. <laughs> Приїхала, там тумбочка така.
Про інтернет-побачення, коли ти з так гарною картинкою спілкуєшся, а там зовсім не та людина, і ти шукаєш якби варіант, як звідси звалити. І пишеш смс-ку подрузі: будь ласка, позвони мені і скажи, що у вас там пожар в кімнаті.
Коли я прийшла на побачення, і хлопець запізнився на 2 години. Він просто забув.
Зіпсують ремонт, залишать неприємний подарунок і навіть порвуть важливі документи. Домашні улюбленці вміють дивувати.
У США собака намагався дотягнутися до кастрюлі і випадково увімкнув плиту, натиснувши лапою. Почалася пожежа. Виправляти ситуацію довелося рятувальникам, інформує BBC. А що витворяють ваші тваринки?
Ой, мам, не дивись, не дивись, мам. Приберем, приберемо, мам, приберем.
Моя кішка мені оновила ремонт. <laughs> Ну, вона подряпала стіну.
Ні, була собачка у нас. В квартирі ми живемо, копала нору в лінолеумі, і така дирка.
Він тільки какає в спальню дитини.
Попісяти на особисті речі <laughs> людини, яка її <laughs> образить.
Тільки мої, да?
Ну, у мене був папуга, він шпалери гриз, міг запакостити потолок.
Він бере просто якісь речі, ховає за диваном, під диван, ховає десь за квітами, і потім ми їх шукаємо.
Зараз ви будете в повному шоці. Як думаєте, скільки разів за день людина може зайнятися коханням? Готуйтеся дивуватися. У Польщі порнозірка Ліза Спаркс за один день переспала із 919 чоловіками, інформує Daily Star. Під час процесу жінці стало шалено нудно, і вона замовила фастфуд. Як вам таке?
Як це за день?
919?
Вона жива?
А як часто займатися коханням є нормою для вас?
Два рази на тиждень.
3-4 рази в тиждень.
5.
3-5 разів на тиждень.
Да? Ну, хай так же.
Та чесно, чесно.
Чесно, ну, кожного дня, ну там не знаю.
Кожного дня 3 рази на день.
Може бути.
Кожен день, декілька разів на день. Якщо хочеться, то треба це робити.
Згадали цікаві історії і гарно провели час. Те, що треба.